Так, ну що, як я і казав, скільки в нас точно зараз лайків під стрімом. Оновлюємо інформацію. У нас 35 вподобайочок є. Значить, у нас буде два переможця. Тож зараз проводимо наш стрімчанський і розіграш відповідно. І відразу кажу, той, хто не перейшов, не виконав умови, ну, вибачайте, вже самі ви винні, що не вказали власного нікнейму, так би мовити, не виконали повністю всі умови, щоб брати участь у розіграшу. Тож у нас всього 9 учасників, так би мовити, ті, хто вказали свої нікнейми. Ті, хто не виконав повністю умови, ну, вибачайте, щоб всі бачили переможців, щоб потім не було ніяких питань, нюансів, що я, ось я, а ось так і щось інше все. Зараз все буде на ваших екранах, як бачите, відкритий рандомайзер. Оновлюємо, вставляємо посилання на відео. Як бачите, під самим відео 99 просмотрів, 9 коментарів, тож у нас є всього-навсього 9 учасників у розіграшу. Хто не встиг, то вибачайте. Ну і зараз ми оберемо двох переможців. І я відразу заходжу в преміум магазин і відправляю подарунки. Тож, перший переможець у нас Ярмоленко Боєць, мої вітання. Це раз у нас переможець. І другий переможець у нас Андрій Кулаков. Ну що ж, друзі, зараз, як бачите, ми провели розіграш. Вітаємо наших переможців. Зараз я, так би мовити, зайду і відправлю подаруночки. Так.